Добрий день, любі діти! До мене завітала дівчинка Оленка і розповіла, що у них з матусею невдовзі новосілля, але поки що в кімнаті немає меблів. Як ви гадаєте, що їм варто купити в першу чергу? Так, стіл і стільці. Тим більше, що матуся вже й гостей погукала. І все ж таки першим вирішила придбати стіл, але щоб він мав 4 ніжки. Ось перед нами столи. Скільки їх? Так, всього 4. У першому зліва столі скільки ніжок? Правильно, одна. Позначимо цифрою 1. Слідуючий стіл. Яка кількість ніжок? 3. Так. Наступний має 4 ніжки. І в останнього скільки? Вірно, 2 ніжки і позначимо відповідною цифрою 2. А зараз виставимо столи за кількістю ніжок. Першим поставимо стіл з цифрою 1. Так. Другим з цифрою 2. Третім стоятиме стіл із цифрою 3. А четвертим той, біля якого цифра 4. Отже, оскільки останній четвертий стіл має 4 ніжки, то його і купить Оленчина матуся. Діти, зверніть увагу на столи. Скільки їх? 2. А які вони за розміром? Щоб переконатись, поставимо їх поряд. Вони різні. Один маленький, інший великий. Діти, якщо поглянути на столи зверху, то що вони нагадують? Геометричні фігури. Трикутник, круг, квадрат, прямокутник. А чим вони відрізняються? Круг котиться, а всі інші ні, бо у них є кути.
На новосілля прийдуть гості, і Оленчина матуся вирішила приготувати овочевий салат. Ось необхідні овочі: огірки, морквини, цибулини, капустини. Скільки всього їх видів? Порахуйте. Так, 4. Давайте допоможемо відібрати потрібну кількість овочів. Матусі на салат потрібна одна капустина. Цибулин на одну більше, ніж капустин, тобто 2. Правильно. Морквин на одну більше, ніж цибулин. Відкладемо скільки? 3. А огірків на один більше, ніж морквин. Так, 4 огірка. Діти, а скільки овочів кожного виду залишилось? Капустин 4, цибулин 3, морквин 2, огірків 1. Любі діти, Оленка з матусею вдячні вам за допомогу. Тож побажаємо їм чудового новосілля. А для вас, дітки, завдання. Серед поданих на картинці стільців виберіть той, який має 4 ніжки. Чекаємо відео з вашими відповідями. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.